Встановлення драйверів на принтер DNP DS 620, а також встановлення кольорового профілю для цього принтера. Щоб встановити драйвера, нам потрібен офіційний сайт DNP. Ми заходимо в Google і пишемо DNP DS 620 драйвер. Сайт dnpphoto.eu. Відкриваємо його. І в нас є драйвера для Windows 10 і Windows 11. Ми можемо ось тут подивитися, яка в нас стоїть операційна система. В меню "Система". Останній пункт про систему. Бачимо, що у нас стоїть Windows 11 Home. Нам потрібен драйвер для Windows 11. Ось він є. Ми його завантажуємо. Ставимо тут згоду, скачать. Видобуваємо з архіву. Всі ці файли у нас вже збережені на Google диску, але ця інструкція потрібна для того, якщо би нам потрібно екстрено встановити драйвера з інтернету, ми можемо це зробити таким чином із сайту виробника. Відкриваємо. Тут інформація про драйвер. Заходимо в 11 і запускаємо так, як і говорить інструкція, подвійним кліком мишки запускаємо driver install command file.
Запускаємо, і в нас автоматично відбувається встановлення драйвера. Натискаємо "Виконати", "Дозволити". І в цьому меню інсталюється драйвер. Бачимо, що встановлення відбулося успішно, і принтер готовий до використання. Якщо нам потрібно заново встановити кольоровий профіль для DNP DS 620, також або в нас вже є збережені файли на Google диску, а якщо до них не маємо доступу, то робимо це з інтернету, також з офіційного сайту виробника. Можемо просто DNP DS 620 ось так вписати. І ми бачимо, що в нас є сторінка ICC Profiles. Нам потрібен розділ на сайті dnpphoto.eu Vivid Neutral ICC. Наш принтер DS620. І ми завантажуємо профіль Vivid. Профіль Vivid. Так само його видобуваємо. Видобути все. Але цей профіль Vivid не встановлюється автоматично, нам потрібно вказувати до нього шлях вручну. Заходимо ось сюди в налаштування, панель керування. Відкриваємо розділ "Пристрої та принтери", принтери та сканери. І ось наш принтер DNP DS620 за замовчуванням. Властивості принтера.
І ось тут є розділ керування кольором. Заходимо в нього. В полі пристрій ми вибираємо принтер. У нас наразі підключений DS 620, який визначився як copy, тому що ми підключаємо кілька різних принтерів. Ми ставимо чекбокс "Використати власні налаштування для цього пристрою". Натискаємо "Додати". Огляд. В нас він знаходиться зараз в завантаженнях. Ось ця папка. І ми вказуємо шлях до нашого ICM файлу. Вибір профілю ставимо вручну. І тепер ми можемо вибрати цей профіль і натиснути "Встановити як профіль за замовчуванням". Тепер ми бачимо, що стоїть за промовчанням. І все, в нас встановлений кольоровий профіль, той, який нам потрібно. Закриваємо, натискаємо ОК.